Недільний ранок 22 червня 1941 року увійшов трагічною сторінкою в життя українського народу. В цей день розпочалася Велика Вітчизняна війна, яка забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. День початку війни став історичним днем скорботи в Україні. 1418 днів і ночей важкої боротьби за мир і свободу. 1418 днів і ночей надій на звичайне мирне життя. Наш святий обов'язок – оберігати мир і спокій та злагоду у суспільстві і шанувати пам'ять тих, хто ціною власного життя йшов до великої перемоги над фашизмом. Схилімо голови перед смертю невинних жертв, яких забрала війна. Схилімо голови перед матерями, які виховали справжніх синів і дочок нашої батьківщини, справжніх патріотів, які і сьогодні захищають кордони нашої держави. Моє покоління виросло під мирним небом, знаючи про війну лише з уроків історії та розповідей тих, хто дійсно захищав рубежі нашої батьківщини, воював за мир і незалежність України. Сьогодні більша частина світу живе в мирі і спокої, але такого миру і спокою ще немає в Україні. Приклад мужності, героїзму, патріотизму ветеранів Великої Вітчизняної війни повинен стати святим обов'язком для сучасного покоління. Ми не повинні забути, якою ціною здобуто велику перемогу. Будь-який агресор на кордоні України повинен пригадати євангелівську мудрість: хто з мечем прийде, той від меча і загине. Громадяни України не зможуть відчувати блага миру та безпеки, допоки Росія або інший зовнішній агресор буде порушувати кордони нашої держави, буде створювати військовий стан і мати якісь територіальні претензії щодо України. Будь-які спроби зовнішнього і внутрішнього поневолення українців зустрічають і надалі зустрічатимуть рішучу відсіч агресору. Немає сумніву в тому, що ми повинні здолати всі труднощі. Ми повинні захистити самі себе, тому що якщо ми не навчимося себе захищати, нас ніхто не буде захищати у цьому світі. Наші вороги зміцнили нас як українську політичну націю. Ми сьогодні сильні і єдині, як ніколи. Єдиний ворог, який є сьогодні в Україні, це Росія, яка розпочала, можна сказати, третю світову війну. Ми простягаємо руку миру всім, хто допоможе встановити мир і спокій у нашій державі. Нехай благословить нас Господь, нехай на нашій землі нарешті буде мир і злагода.
Слава всім, хто загинув за свободу і визволення української держави. Слава всім ветеранам Великої Вітчизняної війни, які ціною власного життя завоювали нам перемогу. Слава Україні! Героям слава!